Харі Крішна, подільчани. Хочемо показати, що місцева влада Подільська корупції не лише не запобігає або не викриває її, а навпаки, вона працевлаштовує біля себе осіб, які були викриті у корупції. Мовиться про колишнього директора Подільської ефірного телебачення Гончарова Світлана Геннадіївна. Нагадаю, Гончарова Світлана Геннадіївна, яка, перебуваючи на посаді директора комунального підприємства телекомпанії Подільське ефірне телебачення, собі особисто, яким виплатила премію, що складає три тисячі сімсот п'ятдесят гривень, чим вчинила адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією, передбачене статтею сто сімдесят другою пункт сім, часть перша. І робила це неодноразово. В нашій уяві людина, яка була викрита у корупції, як правило, не може знайти роботу, тому що кому потрібна корупціонер на роботі, якої не довірити ані гроші, ані справу. Тому місцева влада, яка сама є корупція, сама корумпована, дуже швидко дає притулок і знаходить робоче місце для своїх корупціонерів. І ось ми бачимо.
Працівниками дитячої бібліотеки для здобувачів освіти ліцею номер сім була організована екскурсія до місцевої телекомпанії КЕТ. Її директор Ярослав Захаров.
Схоже, Гончарова працевлаштувалась або директором бібліотеки у сьомій гімназії, або якимось екскурсоводом.
Дякуємо вам за дуже цікаву екскурсію. А з нагоди вашого професійного свята прийміть щирі вітання.
Ви зрозумієте, що потім ця промова буде у звіті як подяка від інших організацій за їхню плідну діяльність.
Завдяки вам усі мають можливість оперативно дізнаватися про все, що відбувається в сучасному світі.
А, а не обіцяли публікувати, що робиться у світі, а не у місті. Подільщина працює у звичайному режимі. Корупція кришує корупцію. Та це було зрозуміло в часи Анатолія Павловича Іванова, колишнього мера Подільська, який був прихильником партії регіонів, та корупція його цілком влаштовувала. Але відбулося ще гірше. Під виглядом партії «Слуга народу» Олег Богданович Албанський, який очолював цю партію, з обіцянками на покращення тощо, просто продовжив шлях Анатолія Павловича Іванова. Тобто спадкоємець, який дає притулок корупціонерам далі працювати у місцевій владі. Тобто з колишнім мером Анатолієм Павловичем Івановим все було зрозуміло, що, як, хто він, сподівань нуль на нього. Але коли прийшов Олег Богданович Албанський, прийшло сподівання у людей, мешканців Подільщини. Але Олег Богданович Албанський, використовуючи ці сподівання, лише продовжив шлях свого попередника, спадкоємець.
Олежка!
Я був членом партії Блоку Петра Порошенка «Солідарність».
Навіть якщо Албанський вийшов із партії Петра Порошенка, але ідеї у нього залишились цієї партії. Взагалі-то містом керує перший заступник міського голови Олена Музичук, яка є гаманцем нашого міста, а також першим заступником.
Подільської міської влади. Ходять чутки, що Олег Богданович Албанський може залишити свою посаду, і тоді містом буде керувати Бонзищук Олена. Ще раз наголошую, що ті посадові особи, які були викриті у діях корупції антикорупційними органами, не можуть продовжувати працювати у місцевій владі, навіть на іншій посаді. Ну, людина була викрита в корупції, все, вона нечесна. Навіщо вона нам потрібна? Візьміть іншу особу, молодь візьміть нарешті. Тобто корупція у місцевій владі продовжує існувати, прокуратура продовжує це не помічати, антикорупційні органи продовжують викривати, а місцева влада мовчати, приховувати та потім ще корупціонерів біля себе працевлаштувати. І це нам важко, а їм вони вже живуть в Європі, отримуючи зарплатню по півмільйона і більше. Наприклад, директор телеканалу ПЕТ Захаров Ярослав у двадцять першому році отримав зарплатню триста п'ятдесят тисяч гривень на рік, а у минулому двадцять третьому році на сто тисяч гривень зросла його зарплатня, вже чотириста п'ятдесят тисяч гривень на рік. Вони вже живуть в Європі, у них все добре, навіщо їм щось змінювати? Їх будь-яка влада влаштує, тому що вони завжди отримують чудову зарплатню і у них все непогано. Тому це треба нам думати, як жити. Але треба будувати спільноту і громаду разом все змінювати.
Олежка, ты готов?
А нам лише одне залишається – це молитися Богу.